Здоровенькі були. Чуєте, як журяться наші курочки? Перестали. Почули мій голос і вже перестали. Так, йдемо. Всипав зерна. Йдемо відкриємо наших гусочок. Походу, яєчка би не мало бути. Вау, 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 вау. Але заради цікавості перевіримо гнізда. Ні, гнізд нема, тому що вони дуже примнуті. Так. Яєчок нема сьогодні, ну нічого. Може, будуть пізніше, тому що вони собі взяли за манеру тепер нестися увечері. Ми їх трошки випускаємо, вони біжать собі на травичку, а потім, як то кажуть, заганяємо на подвір'я, аби вони були вдома і неслися вдома. Не знаю, наша біла несеться, не несеться, але маємо надію, що занесуться всі, як я вже там казав, мишка наша занеслася на два місяці швидше, ніж минулого року. Починаємо наш день з іспанців. Все ж таки холодно. Е- <clears throat> і переживаю за них, тому що птиця теплолюбива. І тому якось би хотілося, щоб їм було якнайтепліше, а не дуже холодно. Але нічого не можемо зробити, це є природа. Е- вони в нас в такому, ну ми їх, як то кажуть, за... утеплили відносно, так утеплили. Ну, якщо чесно, то їхні какульки не замерзли. Значить, тут було близько нуля, тому що на вулиці мінус три. Ось наші красуньки такі. два, чотири, шість, вісім є всі. Що з приємних новин? Гребінчики покусані, бо, напевно, їх півник чубить за гребінчики, а не за цей тримає. Шкода дуже, ну, думаю, вони загояться. Читав десь, що треба змащувати їх жиром, щоб вони не умерзали. Попробую я це зробити. Якщо в мене вийде, я не забуду. Бо шкода наших курочок, втрачають товарний вигляд, як то кажуть. Ще що в нас приємного, в нас занеслася молода курочка мінорочка, котра з них я не знаю. Але яєчко бачу, що є трошки крові було, невеличке яєчко, значить занеслася молода курочка. Так, наші гамають е, іспанці, йдемо далі до наших німців.
Так, а ті мають багато пір'я, то їм би, по ідеї, не мало бути так дуже холодно, але все ж таки птиця, птицю треба берегти. Що ж в нас тут по німцях? Е, з такого, як то кажуть, нового і приємного, те, що німкені наші почали вже краще нестися. Не дуже також супер, але набагато краще, ніж було. Так, в них тепла ситуація така ж сама, какульки не замерзнуть. Думаю, що вони і не замерзнуть. Ось. Ось така наша сімейка німців, німаків. Яєчка, до речі, вони почали вже нестися краще. Але зараз знову морози, невідомо, як вона буде. А ще мінус того, а ще плюс того, що яйце є велике. Потім я поважу, буду у місті, буду закладати інкубатор. Ми там назбирали вже за перший тиждень пару яєць. І буду закладати інкубатор як пробний варіант. Подивимося, як працює наш півник. І будемо закладати їх в інкубатор. Бачите, що цей в них гребінчики менші, і півник з ними працює, але за гребінчики їх не скубає. Так що такі то наші красулечки занеслися гарно відносно, так як було. Ну, яйцем я вражений. Яйце досить велике і такого цікавого кольору, такі як вони. Думаю, що буде все гаразд. Так, ми їдемо далі, побіжимося ще по всьому господарству, подивимося, хто як в нас працює, розкажу, хто як в нас несеться за, за тих п'ять днів. Тут наші строкаті з качечками переселеними. Також тато казав, що у нас качечка несеться. І хочу вам сказати, що не тільки качечка, а вже знеслися дві курочки. Що ми маємо? Ми маємо п'ятнадцять по дев'ятій ранку. І дивіться, які яєчка великі. Оце вже приємно тішить. Їм же якраз ще завтра і з понеділка будемо збирати інкубаційне яйце. Перше яйце будемо закладати собі. Перевіримо заплідність, як працюють наші хлопці. І яєчками я приємно вражений. Також я їх потім поважу, але не ці, а вже як буду за тиждень, покажу, розкажу, яка вага яєць наших курочок. Ну, ці я собі підпишу, покладу, щоб я знав, і потім вам відео знімлю і покажу. Два яєчка вже є. Наші трудівниці працюють нівроку. Півні трохи чубилися, але нічого не зробиш. Так, і тут яєчка нема. Качечка наша ще не знеслася. А може й не буде нестися, а може пізніше знесеться. Ну, якось так. Так, качечки в нас почали нестися на верхньому подвір'ї, курочки нівроку несуться. Яєчком вже тепер я задоволений. Правда, це, напевно, не всі. Шкода, що я не припильнував. Не годен так припильнувати, котра який яйця несе. Але ось такими яйцями, як зараз в мене в руці, як то кажуть, можна боротися і приємно вже працювати з цією породою. Будем, буду я з нею працювати, як Бог поможе. Будемо живі, здорові, мирі, злагоді, любові. Будемо працювати і вдосконалюватись в кожній з наших порід, які ми тримаємо. Брати краще з кращих. Ось. І доходити до якогось такого хорошого рівня, щоб приносило задоволення нам і нашим покупцям. Замовлення на яйце все розписано. Розписано в мене майже по всіх породах. Єдине, я ще там легорну добре не виставляв на продаж, не показував, тому що хотів їх протестувати на харчування, як вони підуть. Ну, дякувати Богу, пішло. Там я говорив, що вони знесли за три дня дев'ять яєць. Я там оговорився, це за чотири дня вони знесли дев'ять яєць, курочки там легорни. Ну, ми поговоримо про легорню потім, як я буду з легорними. Зараз ми в лівенських, правда? Інкубаційне яйце приймаємо, але в нас все по запису і на даний момент розписано практично посередину червня. Е, є на курчата, є на яйце, е, як на лівенські, так і на всі породи, які в нас є на подвір'ї. Е, чи будуть всі чемно чекати, там, це є життя, це є, як то кажуть, тим більше в теперішній час воєнний в нашій країні. Невідомо, чи як воно все буде. Ну, тобто, до чого я веду, що ті, хто записувалися там на травень, можливо, і не дочекаються. Але черга може рухатися, якщо наші яя курочки будуть нестися, черга може, може рухатися швидше. Записую я так з інтервалом, щоб, як то кажуть, бути підстрахованим. Не можу я там пообіцяти тридцять яєць за десять днів, до прикладу, кажу, коли я ну, не впевнений в сто відсотків, що курочки витягнуть. Тому я завжди, як то кажуть, або беру менше замовлення, або розтягую дати, щоб бачити собі підтасувати. Коли там залишається вільне яйце, я закладаю в інкубатор. Погнали далі. Так, продовжуємо далі, тому що телефони, телефони, то курчат, то, то курей, то поговорити, то порадитися, то я когось питаю. Що, в нас на завершення лишилися наші е, амрокси. Е, теж все вже журиться. Бідолашки. Привіт, красуньки! Мордуньки і качечки наші лишилися. Та, де ми зараз їм дамо їсти всім. Е, подивимося до наших барбазєшок. Та, привіт, привіт, доброго ранку. Так, всім даємо їсти ми в стайні, тому що вони там можуть... Там замерзає на дворі. Все ж таки, шкода тої їди, а так тут хай собі йдуть їсти, їх небагато. Вони битися не будуть. Йдіть сюди, народ! Їда тут. Ось ця малесенька, але все-таки яєчка великі. Сірий легорн, молоденька курочка лишилася одна.
Півник був, ми півника при-, прибрали, він якийсь... Вони гарні, але вони дуже малесенькі. Яйця несуть великі. Ось яка качечка, та що я казав, що похудала. Вже вона вискочила, йдемо відкриємо сели з неї і подивимося, що твориться в нас по яєчках. Вау-вау-вау, тут качечка знеслася. Є і тут треба включити світло. І там є. Було два, тепер по три. Так, що? Два по три, два по три. Тут нема нічого, в нас не хочуть нестися. І тут у нас теж пусто, не хочуть нестися. Може ще не час або не цей. Привіт! Йдемо ми вам давати їсти і будемо випускати ми нашого цього красунчика, бо вчора я їх закрив, вони мені в гніздо йдуть і сидять. Так, виходь. Біжи. Так, що тут наше по яєчках зранку? Це було. І це в нас є. Не знаю, чи воно сьогоднішнє. Але. Та, сьогоднішнє. А воно впало зверху, вони падають. Зрозумів, де тут беруться яйця. Так, це два вчорашніх вечором я бачу, бо вони впали на низ. Тут треба зробити гніздо, бо там є дирки, вони там падають. І вже ми маємо одне амроксахи яйце. Ну, теж непогані, гарні великі яйця. Нам подобається. Ось таке то. І ще йдемо, йдемо гамати нашим французикам. Оце порція нашим барбаз'єшкам. <clears throat> Смаколиків зараз дамо. Вони у нас бідолашні. В саму останню чергу їдять. Ой, курочки наші. <clears throat> До речі, теж вони непогано вже почали нестися е, порівняно з там тими разами, як вони були перші там закриті. І за, я рахував, за п'ять днів, там, по-моєму, дев'ять яєць від двох курочок. То я вважаю, що це досить непогано. Дзвонив до мене е, цей сьогодні господар, якого я два роки тому брав барбаз'є. Хотів, щоб в них теж підзамовити собі яйце, але, на жаль, вони вже не тримають цієї породи, тому що люди займаються більше так на м'ясо і кажуть, що в них тушка е, темна і, як то кажуть, немає товарного вигляду на ринку. І пояснювати людям, що це так має бути і нічого страшного, каже, важко. Ну, шкода. Ми їх на тушки ще не рубали. Півниками, до речі, рубали, але я би не сказав, що він був дуже синій, але, але, але. Амрокси, він каже, що прийшов на амрокси, бо амрокси все ж таки мають товарний вигляд. Тушки, як я говорив, жовта. Ось такі наші барбаз'єшки, один плюс два. Е, Там ми назбирали за тиждень, ну цей тиждень вони ще були, я їх вважаю мішаними. А вже цей, а вже я е, з цього тижня ми будемо збирати і будемо закладати собі в інкубатор, тому що хочемо, щоб... Я хочу розвести цю породу, та вона мені цікава.
І по вазі я там важив, хто дивився відео, бачив, яка вага наших курочок. І по яйценоскості непогано, плюс в утриманні, бачите, вони в такому закритому вольєрі і досить непогано несуться, без сонця, без таких дуже супер-пупер якихось там утримання і харчування, харчування звичайне. Ну, тут ми підмішуємо, як я казав, і буряк трошки даємо терти, і зерно підварюємо, картопля майже вже на закінченні. І там рибна мука даємо, дріжджі кормові. Ось такі стандартні добавки даються нашій птиці, всі, яка в нас є на утриманні. Ну що, ось такі наші красені, хай вони собі поживають, а ми всім бажаємо гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.